У Сумській області чоловік отримав повістку, однак ухилився від мобілізації та не прийшов до територіального центру комплектування. Своє рішення він пояснив релігійними переконаннями, стверджує, що сповідує буддизм. Наскільки релігійні переконання можуть бути відмовою для мобілізації, будемо говорити з головою Комітету Асоціації адвокатів України з цивільного права та процесу, адвокаткою, керуючою адвокатського бюро Тетяни Даниленко. Тетяна Даниленко з нами на прямому зв'язку. Пані Тетяно, слава Україні!
Добрий вечір.
У законодавстві мирного часу є норма, яка дозволяє альтернативну службу через релігійні переконання, що не дозволяє тримати зброю в руках. Скажіть, будь ласка, станом на зараз, коли у нас точно не мирний час, а повномасштабне вторгнення, війна, наскільки ця норма законодавства діє і чи передбачається в нас альтернатива несення служби, якщо в людини є певні релігійні переконання, з яких вона не може застосовувати зброю?
Е, ну, на, наразі це питання е, таке е, досить складне у, у випадку доведення. Ми знаємо, що існує уже чисельна судова практика, е, з якої можна зробити висновок, що досить складно е, людині переконати, свої, переконати і Т Ц К, і суди у своїй належності до певної релігійної організації. Е, відповідно, по закону у нас існує певний перелік, затверджений постановою Кабінету міністрів щодо належності до релігійних організацій. І якщо людина хоче скористатися своїм конституційним правом і доводить, що все ж таки не може брати зброю в руки, не, ну, у зв'язку з релігійними переконаннями, то необхідні вагомі докази. Тобто це не просто слова, потрібно фактично доводити ці обставини. Ну, на жаль, така ситуація в країні, що у нас не вистачає захисників, і просто ухилитися від мобілізації з релігійних переконань, ну, це не є припустимим на даний час, оскільки це не, не питання строкової служби. Ми в режимі воєнного стану перебуваємо. Тому треба або перебувати в складі такої релігійної організації тривалий час, тобто е, ці відомості мають бути здебільшого здобуті ще до періоду е, повномасштабного вторгнення, мається на увазі. Тому беруться до уваги здебільшого такі докази: фотодокази, довідки щодо належності до певної релігійної організації. Чим їх буде більше, тим буде це переконливіше для Т Ц К або безпосередньо до суду, якщо вже мова йде про порушення кримінального провадження щодо ухилення від мобілізації.
А скажіть, а чи зараз є у законодавстві чіткий механізм, як реалізувати право на альтернативну службу під час воєнного стану, якщо людина довела, що от в неї є певні релігійні переконання і вона не може бути умовно кулеметником, але може бути там поваром, наприклад, чи то логістом, як варіант.
Ну, е, в цьому і проблематика заключається, що у нас е, чітко е, на даний час не врегульовано це питання. Тобто можна е, подати рапорт, написати е, про те, що е, з релігійних переконань е, не можеш там на полі бою бути присутнім і таке інше. Але е, чіткої гарантії дати ніхто не може, бо це питання не врегульоване н- наразі, на жаль. Тому і м, с- створюється, ну, багато колізій з приводу цього, в тому числі і е, в, в судовому порядку багато вироків, які суперечать один одному. Тобто є вироки виправдовувальні про те, що е, людину виправдали, е, яка довела ці мотиви, а є е, вироки, які м, вказують на те, що, ну, це фактично ухилення від мобілізації.
Ну, дивіться, Верховний суд вказав, що Україна запровадила альтернативу військовій службі в мирний час, і громадяни України можуть безперешкодно цим скористатися. Але в воєнний час обов'язок захисту України покладається на всіх громадян, незалежно від їх віросповідання. Тобто рішення Верховного суду, чи має бути воно прецедентним для всіх, так? І що це означає? Що вже альтернативи немає?
Е, Ну, рішення Верховного суду, е, скажімо так, поняття прецеденту у нас е, е, законодавчо немає, але е, все ж таки е, рішення Верховного суду е, враховується судами нижчих ланок, оскільки е, судова практика має бути прогнозованою, чіткою і передбачуваною, стабільною, скажімо так. Якщо встановляться інші обставини е, с- судом в розгляді іншої справи, то е, суд, в принципі, може відійти від позиції, викладеної в Верховному суді, обґрунтувавши це судове рішення. Тобто такого прецеденту у нас е, в законодавстві немає. Але ж все-таки напрацювання і практика, вона має бути логічною. Тобто ці е, вироки, як правило, е, вони, ну, є тотожними. Е, Всі все ж таки рівняються на практику Верховного суду і слідкують за нею. Е, Щодо е, Венеціанської комісії, то м, дійсно е, вона зазначила на запит Конституційного суду про те, що е, не може бути повністю виключена навіть у воєнний стан е, м, е, обмеження людини у е, відмові е, від зброї.
Так, так.
Тобто це е, с- створює передумови внесення змін до законодавства чинного, оскільки дійсно треба врегулювати, якщо людина е, не може е, по своїм релігійним переконанням нести е, м, м, службу, ну, скажімо так, з застосуванням зброї, то все ж таки треба направляти таких людей на альтернативну службу, не пов'язану з агресією.
А наскільки рішення Венеціанської комісії є обов'язковим, чи це суто рекомендації для українських суддів?
Наразі е, це була е, ну, е, на запит Конституційного суду надана е, рекомендація. На, наразі на законодавчому рівні е, ну, не дійшли ще, скажімо так, остаточного рішення щодо е, змін е, щодо альтернативної служби. Тобто на, наразі такого рішення немає Конституційного суду.
А яких змін зараз в законодавстві, на вашу думку, бракує, аби ну, чітко було прописано і з однієї сторони норму Конституції, де гарантовано свободу віросповідання, і норму Конституції про захист країни, так, щоб одне одному не суперечило?
Так, е, ну, е, просто там мова йде е, про е, мирний час, а на, наразі у нас воєнний час і дійсно є нагальна потреба у захисту батьківщини. Тому якщо законодавчо буде питання врегульовано альтернативної служби проходження, ну, це точно необхідно зробити, це зніме багато суперечностей. Е, То просто е, люди е, будуть направлені на е, службу батьківщині в, в межах тих можливостей, які вони можуть здійснювати. Це можна обслуговувати і техніку, і е, багато досить там спеціальностей, які потрібні військовим для, для роботи в тилу, і так, ну, і інші.
Тобто зараз, якщо людина, умовно, там, отримує повістку, вона з'являється до територіального центру комплектування, каже, я не можу брати до рук зброю, бо в мене є певні релігійні переконання. І як тоді відбувається цей алгоритм дій, щоб людину направили на якусь небойову посаду? Що має бути?
Людина е, пише е, заяву, е, ну, має писати заяву краще одразу до Центру територіального комплектування про те, що вона має певні релігійні с- е, оф- ну, е, переконання, або е, надати докази, що вона належить до певної релігійної організації, це довідки, фотодокази, участь у різних конференціях інших. І е, одразу е, просити її задіяти е, таким чином, щоб це було без використання е, зброї. Ну, я кажу, що на, наразі чіткої гарантії ми не можемо мати, оскільки це питання не врегульовано.
Це до моменту.
Але ж все-таки, м, да, але ж все-таки, е, ну, це не може бути підставою для ухилення від мобілізації. Повної, повної ухилення.
Добре, але це треба робити до того, як людина отримала повістку.
Бажано робити. Ну, досить складно довести ці обставини, якщо вже е, працівники Т Ц К або працівники поліції затримали, е, наприклад, особу, яка не з'являлася до цього по повістці, і або перебуває у розшуку, і досить буде складно е, там уже надати будь-які докази. Досить, ну, майже неможливо, оскільки доставляється особа в центр комплектування, одразу направляється на В Л К, і, як правило, обмежений доступ родичів до неї, чи вона також обмежена у можливості надати будь-які документи. Тому це треба робити своєчасно і виконувати вимоги закону також необхідно, оскільки у всіх чоловіків є призовного віку, є обов'язок і стати на облік, і якщо є така необхідність у тому, щоб мати можливість отримати відстрочку, то це теж треба робити все офіційно, в тому числі і надавати докази приналежності до будь-яких релігійних організацій.
А скажіть, будь ласка, як ви бачите, чи є різниця між вірянином з релігійними переконаннями і священнослужителем в контексті законодавства?
Ну, в принципі, Конституція гарантує право і тій, і тій особі на віросповідання і будь-яку, скажімо так, належність. Особливої різниці я не бачу, і навіть це Верховний суд прописав в своєму рішенні, що слід довести своє глибоке переконання і переконати суд в своєму, скажімо так, глибокому віруючому переконанні. Тобто це може не бути обов'язково священнослужитель, це може бути будь-яка особа, належна до релігійної організації. Але ж і священнослужителі у нас не звільнені від мобілізації, ми знаємо про це. Тобто питання не врегульоване фактично альтернативної служби.
Тобто саме це є така проблема, прогалина в законодавстві, яка і є, дає оцей люфт для, для маніпуляції, для ухилення.
Так.
Бо я згадувала цей випадок в Сумській області з буддистом, тож коли на суді його запитали заповіді буддизму, він не міг їх назвати, його в кінцевому результаті визнали винним від ухилення від мобілізації, суд йому присудив, якщо не помиляюся, три роки. Тобто тут де більше про оце, що не врегульовані альтернатива. Вірно я зрозуміла?
Е, е, так, він не перекон... Дійсно, ну, є ж люди, які е, використовують, скажімо так, різні незаконні способи набуття документів, в тому числі, і В цьому ракурсі суд розглядає докази якомога в більшій кількості. Тобто, якщо людина принесла довідку про те, що вона там в якійсь релігійній організації і не знає навіть засад цієї релігійної організації, не може надати жодного доказу, що вона була присутня на яких заходах і таке інше, то, звичайно, суд, суд підставив під сумнів ці документи і зазначив, що особа не навела на свою користь жодних ну, доказів, які би могли лягти в основу е, виправдовувального вироку відносно нього. Наразі е, ну, ми знаємо, що ну, є така спекуляція у чоловіків призовного віку е, в, в тому, щоб ну, здобути якомога більше документів, які надають змогу ухилитися від мобілізації. Тому е, все ж таки просто прийти і сказати, що я віруюча людина і я не можу брати до рук зброю, це не є належним доказом того, що людина належить до релігійної організації і має якісь глибокі релігійні переконання.
А чи було у вашій практиці, що людина насправді мала глибокі релігійні переконання і не, не могла отримати альтернативу службі по захисту країни?
Ну, саме в моїй судовій практиці цього не було, але вивчаю дійсно судову практику. І е, є справи, я ж кажу, є судова практика різнобічна, тобто все залежить від оцінки доказів. Е, саме в мене в судовій практиці такого не було, я не можу вам конкретного прикладу навести своєї справи.
А на вашу думку, якщо ми, ми маємо рішення Венеційської комісії, яка говорить про те, що все-таки е, в нас має бути альтернатива військовій службі, так, е, в воєнний час, рішення Верховного суду про те, що це є обов'язок кожного, незалежно від віросповідання, захищати нашу країну. І громадян України, який має глибоко релігійні переконання, йому не дають цієї альтернативи, він звертається до Європейського суду з прав людини. Які тоді будуть наслідки, якщо такі позови стануть масовими?
Ну, таке теж можливо. Дійсно, люди, я думаю, будуть звертатися до Європейського суду і доводити свої позиції, ну, на підставі того, що дана норма у нас все-таки закріплена в Конституції України. І є, скажімо так, посилання на альтернативну військову службу, і оскільки воно не узгоджено законодавчо, то це може бути проблемою, ну, фактично для держави у даному випадку.
А на...
Тому я думаю, що рекомендації Венеціанської комісії в найближчий термін вони будуть прийняті, все-таки Конституційний суд відреагує певним рішенням.
А наскільки багато зараз потрібно змін до чинного законодавства, аби впровадити альтернативу службі з зброєю? Ну, це багато треба переписувати закон, законів?
Е, ні, це треба внести зміни е, до е, закону про мобілізаційну підготовку е, та мобілізацію, е, фактично доповнивши е, нормою, хто має право на альтернативну службу і за яких умов. Для цього не потрібно переписувати там повністю законодавство.
Сподіваємося, що це питання законодавці таки врегулюють і знайдуть час, бо це важливий момент і як і для захисту конституційних прав, так і обов'язків наших громадян. Пані Тетяно, так.
Ну, так. І наступні ж документи прийняті також не можуть звужувати конституційних прав громадян. Тобто це теж закріплено нашою Конституцією. Тому е, треба, скажімо так, підходити до цього питання об'єктивно і дивитися, що це дійсно на широкий загал уже винесено як актуальне питання. Я думаю, що приведуть до відповідності з законодавством і європейським, і я думаю, що врегулюють це питання в найближчий час. Дякую за запрошення.
Дякую, що були з нами. З нами була Тетяна Даниленко, голова комітету Асоціації адвокатів України з цивільного права та процесу, адвокатка, керуюча адвокатського бюро Тетяна Даниленко. Дякую вам, пані Тетяно, спокійного вечора.